Тривають обстріли прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області, звітують у штабі оборони.
Зокрема, під вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна та інші. У Вовчанську пошкоджені будинки. У селищі міського типу Дворічна постраждали пожежні автомобілі.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж через обстріли не зафіксовано, але, як повідомляють медики, є постраждалі серед мирного населення.
У Куп'янському районі протягом доби поранення зазнали два чоловіки – сорока двох та сімдесяти двох років. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості.
На деокупованих територіях Харківщини триває розмінування.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят шість вибухонебезпечних предметів.
За інформацією Генерального штабу, на лінії фронту обстановка без суттєвих змін. Українські сили оборони надійно тримають свої позиції та дають ворогу рішучу відсіч.
Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах. Ознак формування його наступальних угрупувань не виявлено. Обстріляв райони населених пунктів Стрілеча, Красне, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ і Амбарне на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ, Котлярівка і Табаївка Харківської області.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.